Які три сценарії закінчення війни розглядають сьогодні в уряді? Якщо ви дивитесь єдиний марафон, то ви бачите позитивний сценарій, який постійно обговорюють. В ньому, до речі, є теж два варіанти. Зараз поговоримо про це детальніше. Поки що підписуйтесь на канал «Бізнес Арена». Мене звати Яна Матвійчук. Ми говоримо правду про бізнес і економіку в Україні. Отже, уряд сьогодні розглядає три основні сценарії закінчення війни в Україні. Перший – це повністю позитивний сценарій, і в ньому є два варіанти. Кращий варіант і самий кращий варіант. В кращому варіанті ми дійсно вийдемо на кордони 91-го року, але все ж таки на кордоні залишиться лінія фронту, і от ми будемо обстрілювати один одного, пускати по Московії дрони, вони по нас дрони будуть пускати. І от таким от вялко, тяжко буде нестися ця лінія фронту, але ми вийдемо все ж таки на кордони 91-го року і почнемо вже розвиватися в умовах більш спокійних. Є другий варіант позитивного сценарію, це взагалі найкращий, коли ми виходимо на кордони 91-го року. Паралельно в Росії відбувається революція, вони підписують капітуляцію і виплачують нам всі репарації, віддають військових воєнних злочинців, і ми їх судимо в Києві, в Гаазі, в усіх міжнародних інстанціях. Це найкращий варіант, який, на жаль, найменш вірогідний з усіх. Другий сценарій, коли Україну можуть трошки розділити. В ньому теж є два варіанти – це фінський варіант і корейський варіант. У фінському варіанті, можливо, нам треба буде віддати певні території і з цим змиритися, як сталося, власне, з Фінляндією. Нагадаю, що фіни програли фінсько-радянські війни і вимушені були віддати певні території, були демілітаризовані, і певний час Фінляндія зберігала нейтралітет. Тобто такий ось фінський варіант. Другий варіант корейський, коли Україну можуть поділити взагалі на дві частини. Це важкі варіанти, і розкажу, за яких умов вони можливі. А зараз третій варіант. В третьому варіанті московити заходять в Київ, заходять у Львів, і у нас відбувається повністю зміна влади, можливо, президентом стане Янукович або Медведчук, і ситуація буде зовсім неприємна, адже незалежність України буде номінальною і нічим хорошим для нас це не закінчиться. Це найгірший, найнеприємніший для нас всіх варіант. А далі давайте детальніше, за яких умов кожний з цих трьох сценаріїв можливий. І тут цікаво поспостерігати за тим, що все залежить від дуже багатьох факторів і все між собою пов'язане. Як внутрішня ситуація в Україні, так і зовнішня міжнародна підтримка. Найважливіше для майбутнього сценарію закінчення війни – це постачання зброї. Скільки зброї нам дадуть міжнародні партнери, а також скільки зброї зможе виготовити сама Україна. І другий момент сьогодні дуже сильно залежить від нас, тому тут хотілося б поговорити детальніше. От чому в Україні досі не виготовляється вся необхідна кількість зброї? А причини знову витікають і пов'язані всі одна з одною. У нас величезна кількість непотрібних витрат, непотрібних чиновників, які досі сидять на своїх посадах і витрачають державний бюджет. Ну, наприклад, у мера Кличка є більше 10 заступників. Це дуже багато. Причому подивіться на мерів своїх міст. Скоріше за все, у них так само купа різних заступників. Гроші державні, гроші місцевих бюджетів витрачаються на витрати, які під час війни не потрібні. Різне озеленення території, розбудова території. В Києві навіть пляжі якось там облагоражують невідомо навіщо під час війни. При тому, що в метро в Києві нема стільчиків і нормальних місць для того, щоб перебувати в метро, як в бомбосховищі під час повітряних тривог. Ще які цікаві витрати. От, наприклад, я подивилася бюджет Кабміну в 2023 році, і цей бюджет десь більше 8 мільярдів гривень. Цікаво, що 6 мільярдів виділили на службу по захисту прав споживачів. Тобто 23 рік, це в пік повномасштабного вторгнення. Ми витрачаємо мільярди на службу захисту споживачів. І це тільки кілька статей я подивилася бюджету державного і вже знайшла витрати, які для мене особисто під час повномасштабної війни не зрозумілі. І найбільш неприємне, коли державні чиновники щось замовляють, то мінімум 20, а то і 30% йде в кишеню цьому замовнику. Ну, наприклад, якщо якийсь чиновник замовляє посадити квіти в усьому місті і платить там підряднику кілька мільйонів доларів, то звідси мінімум 20% іде в кишеню цьому чиновнику. І часто це відбувається в формі готівки. Настільки неприємно про це зараз говорити, але треба, бо ми з вами дорослі і маємо стати країною, в якій ми наглядаємо за нашими чиновниками. От подивіться, що в вашому місті, які є витрати і куди йдуть гроші. І найцікавіше, що от у нас є Укроборонпром, який може виробляти дуже багато зброї, нібито, бо там працює кілька тисяч людей. Але якщо навіть уявити, що Зеленський взяв всі гроші, які можна зібрати з України, і віддав Укроборонпрому, щоб вони виготовляли набої, зброю необхідну, системи ППО, то не факт, що Укроборонпром зможе це зробити і освоїти ефективно ці гроші. Чому? Тому що для цього потрібні хороші менеджери професійні, нові технології і потрібна ефективна робота всієї команди. На жаль, ми бачимо останні приклади таких молодих керівників, які приходять в державні установи, і на них потім ідуть якісь розслідування НАЗК або журналістські розслідування. От метро в Києві, дуже цікавий кейс Бігуса, коли нібито молодий керівник, менеджер 10 років тому став управляти метрополітеном. І всі ж думали, що людині там 30 років і хороша освіта, причому не одна вища освіта, і були надії, що ця людина зможе дійсно щось змінити і покращити метрополітен. Але Бігус показав, що за ці 10 років були неправомірно, скоріш за все, витрачені великі суми. Я сподіваюся, це розслідування залишиться не тільки в Ютубі в формі журналістського розчарування в чиновниках, але і також перейде в НАБУ, щоб вони розслідували це і передали потім в прокуратуру і в суд, якщо там є підстави цих корупційних схем. Тобто кейс метрополітену показує, що хороших менеджерів, які будуть працювати на державу ефективно і на суспільне благо, їх дуже мало, якщо взагалі є. Ну, один з таких чиновників – це Федоров, міністр цифрової трансформації. Я особисто його підтримую і хотіла б, щоб він став прем'єр-міністром і змінив Україну, перетворив всю країну на Дія Сіті. Бо це найбільш Вільна система найбільш справедлива для сплати податків. Якщо вся Україна стане як Дія Сіті, ми точно переможемо, бо економіка стане сильнішою, податків буде збиратися більше і працювати ми будемо більш ефективно. Робимо висновок, що, знаючи всі ці обставини наших внутрішніх проблем і ситуацій, ми все ж таки сподіваємося на міжнародну допомогу. Бо Америка, якщо буде виділяти нам 60 мільярдів на рік, то ми дійсно прийдемо як мінімум до другого, але позитивному плані сценарія закінчення війни. І тому слідкуйте за новинами. Як тільки Конгрес і Сенат США проголосує 60 мільярдів допомоги Україні, все це означає, що Захід ставить на те, що України є шанси перемогти і прийти до позитивного сценарію закінчення війни. З такою міжнародною допомогою в мінімум 60 мільярдів доларів на рік ми вийдемо на кордони 91-го року. Зараз давайте подивимось на сценарій номер 2, за яких умов фінський або корейський варіант можливий. Уявіть, що нам не будуть давати достатньо зброї міжнародні партнери. Будуть давати приблизно от так, як зараз, да? Тобто практично дуже мало. Нам не дадуть 60 мільярдів доларів на рік Сполучені Штати. І тоді ми будемо воювати повністю своїми силами з меншою допомогою, яка потрібна для позитивного сценарію закінчення війни, і будемо виснажувати себе і виснажувати армію московитів. За кілька років війни наші армії будуть виснажені, і Захід буде готувати нас всіх до закінчення війни. Причому, скоріш за все, намалюють на сході кордон, як вони це бачать, і будемо ми готуватися от до такого фінсько-корейського сценарію. Причому Кореї ситуація ж дуже неприємна насправді. Сеул Південної Кореї, він знаходиться, столиця, він знаходиться в 60 кілометрах від Північної Кореї. І артилерія Північної Кореї може легко дістати столицю і фактично її повністю обстріляти. Ці країни знаходяться в дуже хиткому стані. Економіка розвивається в Південній Кореї під теж важким тиском. Хоча, да, у них є успіхи. Ви знаєте, Hyundai корейський, Samsung і ще багато товарів, які відомі і є на міжнародному ринку. Але Україні, от якщо нас десь розділять і намалюють нам після виснаження наших армій лінію українського кордону на сході, нам буде дуже важко і розвивати економіку, і зберігати свою незалежність, але зрештою все ж таки незалежність буде збережена. Дуже б хотілося, щоб цього сценарію не було, але ми з вами дорослі, маємо готуватись до різних можливих подій. В третьому сценарії нам буде зовсім хана, тому що якщо нам нічого не дадуть західні партнери, в Україні ще паралельно може відбутися якийсь майдан, якась боротьба проти влади, якою всі нібито незадоволені. Можливо, і незадоволені ми владою сьогодні. Але краще отака влада, ніж момент, коли москалі можуть скористатися внутрішнім безладом. І під час війни нам точно ніякі майдани не потрібні. Але подивіться на багатьох блогерів, які розкачують сьогодні ситуацію і натякають всім своїм слухачам і глядачам на те, що от в Україні така погана влада і треба робити майдани. Але ці майдани сьогодні під час війни будуть працювати на москалів. В третьому сценарії, коли москалі зайдуть в Київ, у Львів, поставлять свого президента типу Януковича і Медведчука, нам от зовсім хана. На що розраховують в уряді? На який сценарій? В уряді розраховують на середній сценарій з надією на те, що ми все ж таки відвоюємо Херсонську область, Запорізьку область, більшу частину виходу до Чорного моря, Нову Каховку. Я от була якраз перед повномасштабним вторгненням, я була в Новій Каховці. Це дуже красиві місця і вони мають бути точно українські. Що ми з вами можемо зробити, щоб як мінімум вийти на позитивний сценарій другий, а краще на перший сценарій, коли ми повністю заберемо всі території? В першу чергу контролювати своїх чиновників на місцях і просити віддавати всі гроші на ЗСУ. Ніяких зайвих витрат сьогодні ми не маємо робити. Наприклад, вимагайте від свого мера, щоб муніципалітет створив виробництво дронів місцевих. Нехай в кожному місті буде свій дрон, свій муніципальний дрон. Наприклад, дрон Житомир, дрон Чернівці, дрон Жовква і так далі. От те, що ми сьогодні реально можемо зробити і вплинути на владу, щоб всі гроші йшли на ЗСУ.